Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль підписав угоду з Агентством США з міжнародного розвитку та Американською корпорацією з фінансування міжнародного розвитку, яка покликана сприяти залученню приватного сектору та збільшенню інвестицій. Напередодні Денис Шмигаль взяв участь у весняних зустрічах Світового банку та Міжнародного валютного фонду, а у четвер долучився до форуму американсько-українського партнерства. На цій події перебуває Юлія Ярмоленко. Вона приєднується до нашої студії. Вітаю, Юлю.
Вітаю, Наталю.
Юлю, розкажи, що це за форум і яка його головна мета?
Та, Наталю, насправді на цьому форуму, який відбувався у американській торговельній палаті, яка буквально через парк від Білого дому, сьогодні зібралося надзвичайно багато людей. І це були представники як американського уряду, українського уряду, але найперше і найголовніше представники приватного сектору, американського бізнесу. І головна мета цього форуму у тому, щоб інвестувати в Україну і активізувати ці інвестиції в Україну. Звісно, у багатьох американських бізнесменів є певні занепокоєння, тому що триває активна війна, а також занепокоєння щодо корупції. Однак, що кажуть в американському уряді? В американському уряді кажуть, що зараз ідеальний час для того, щоб інвестувати в Україну. Інвестиції в Україну наближають перемогу. І тому в американському уряді закликають американський бізнес бути частиною цієї перемоги. А з свого боку, що обіцяють в американському уряді, те, що вони зроблять все можливе для того, щоб захистити інтереси американського бізнесу в Україні. Можемо послухати, як Джина Раймондо, це міністерка торгівлі Сполучених Штатів, розпочала сьогоднішній форум і закликала інвестувати в Україну.
We cannot let Russia prevail.
Ми не можемо дозволити Росії перемогти, а це означає, що ми повинні діяти сьогодні, завтра, через рік, два роки чи три роки.
And that means we have to be in this today, tomorrow, a year, two years, three years, because the repercussions to the world, to democracies everywhere, to freedom
Тому що наслідки для світу, для усіх демократій, для свободи, ці наслідки є немислимі, якщо ми дозволимо зусиллям Кремля знищити Україну, досягти успіху.
are unimaginable if we allow the Kremlin's efforts to destroy Ukraine to succeed.
Торгова палата США, Американська торговельна палата в Києві, Американсько-українська ділова рада та інші асоціації, які знаходяться в Сполучених Штатах.
The U S Chamber, the American Chamber of Commerce based in Kyiv, the U S Ukrainian Business Council, and other associations based in the U S all have a role to play.
Усі вони мають відіграти власну роль у цьому. Чесно кажучи, кожен американець має відіграти роль у цьому. Незалежно від того, чи ви приватний громадянин та керуєте компанією у складі однієї особи, або компанією із п'яти людей, чи найбільшими компаніями у Сполучених Штатах.
Honestly, every American has a role to play. I don't care if you are a private citizen, run a one-person company, a five-person company, or the biggest companies in the United States. Ask yourself the role you can play, because this is a war we must win, now and in the long run.
Запитайте себе, якою може бути ваша роль. Тому що це війна, яку ми повинні виграти. Сьогодні та у довгостроковій перспективі.
Юлю, одне із занепокоєнь, окрім активної війни, яке має бізнес, це корупція. Чи гарантує український уряд, що корупція у минулому?
Наталя, це дуже важливе питання. І сьогодні, коли Денис Шмигаль виступав із трибуни цього форуму, він сказав, що корупція в минулому, що в українського уряду немає жодної толерантності до корупції і що буде робити все для того, щоб гарантувати насправді, що не буде якихось випадків корумпованих. Також, як ми почули від Агентства з міжнародного розвитку, я сьогодні спілкувалася із заступницею очільниці цього агентства, вона сказала, що вона бачить серйозність українського уряду. Але пізніше я також спілкувалася із міністром фінансів України Сергієм Марченком, І він сказав, що дійсно гарантій ніхто не може дати, однак він наполягає на тому, що Україна хоче використати цей історичний шанс, щоб бути іншою, щоб збудувати нову Україну. Давай послухаємо, що він сказав.
Є складності, це треба визнати, і ми постійно працюємо над покращенням процедур для того, щоб зменшити корупційні прояви. Це не просто, це не може бути в один момент, і ви, ви звільнились від корупції. Війна дала нам шанс це зробити, треба ним просто скористатися. Я вірю в процедури, я вірю в діджиталізацію, я вірю в те, що зменшення людського чинника може дати поштовх до цього. Тому це процес, це не просто, це складно. Ми готові імплементувати всі, імплементувати всі необхідні реформи, ми готові жорстко наказувати за корупцію. Але сказати, що ми, ми можемо гарантувати щось, ну, особисто я так не хотів би робити, тому що, на жаль, це не все залежить від мене персонально. Є багато випадків, коли люди на місцях чомусь вважають інакше.
Юлю, тобі вдалося поспілкуватись з представниками бізнесу та офіційними особами. Що вони кажуть, чому інвестувати в Україну і відбудовувати країну треба вже зараз?
Ти знаєш, Наталю, я спілкувалася з представниками американського бізнесу, які і не залишали Україну. Вони продовжували працювати з Україною навіть після того, як розпочалася повномасштабна війна. І вони кажуть, що дійсно існує багато ризиків, однак переваги і віддача від того, щоб вести бізнес в Україну, вона це переважає. І також, як я почула сьогодні від Енді Гундера, він очолює Американську торговельну палату в Україні представництво, він говорить про те, що дійсно треба зважувати ризики, однак зараз не можна упустити шанс для того, щоб дійсно бути одним із тих перших інвесторів в Україну. Давай послухаємо, що він мені сказав.
Є сприйняття, що є ризик, але тут треба знайти баланс між ризиком, сприйняття ризику і сприйняття можливості. Якраз можливості зараз великі відкриваються, і ми кажемо компанії: не чекайте, не чекайте, бо буде пізно. Зараз треба приходити в Україну, зараз треба вже планувати інвестувати, і зараз треба починати працювати.
Знаєш, Наталі, ще одне важливе питання, про яке сьогодні говорили на цьому форумі, коли розпочинати відбудову України. Тому що це те, на чому зараз звертають дуже багато уваги. Однак, як говорять низка аналітиків, сьогодні, зокрема, я спілкувалася із президенткою німецького фонду Маршала, вона вважає, що немає достатньої швидкості, що зараз дуже багато відбувається діалогів, конференцій, планів. Однак вона вважає, що відновлювати, починати відбудовувати Україну треба вже зараз, тому що вона говорить про те, що насправді зараз є низка регіонів, в яких не тривають активні бойові дії. Але зараз якраз той момент, коли можна збудувати щось якісно нове. І давай послухаємо, що вона мені сьогодні сказала про те, чому вона, вона вважає, що відбудовувати Україну теж треба починати зараз.
We're trying to use
Old tools and processes as if we have time to develop expert groups and toolkits.
На мій погляд, ми намагаємося використовувати всі засоби та процеси так, ніби у нас є час для розробки експертних груп та наборів інструментів.
We have to move quickly. We have to have that flexibility in our instruments and, and, and be much more purpose-driven.
Ми повинні рухатися швидше. Ми повинні бути гнучкими у наших інструментах і бути більш цілеспрямованими.
I think it's really seen this year as essential for success in the counteroffensive and getting reconstruction started.
Я думаю, що цей рік справді видається важливим для успіху в контрнаступі та початку реконструкції. Це найсильніший сигнал Кремлю, що вони не досягли успіху.
That is the strongest message to the Kremlin that they aren't successful.
Україна звільнить свої території, а ми її відбудуємо.
Ukraine will liberate its territories and we will rebuild.
І чим більше імпульс ми надамо обом цим зусиллям у дві тисячі двадцять третьому році, тим успішнішими ми будемо у майбутньому.
And the more momentum we give to both of those efforts in twenty twenty-three, the more successful we'll be in the future.
І Гезер, Гезер Конлей також наполягає на тому, що дуже важливим у цьому кроці відбудови України треба задіяти російські заморожені активи. І вона вважає, що на великому форумі в Лондоні із реконструкції відбудови України країни мають розробити спільний план, спільну ідею, як використовувати ці активи.
Дякую, Юлю, за цю найостаннішу інформацію. З нами на прямому зв'язку була Юлія Ярмоленко.